В Україні триває програма Лінія життя, започаткована компанією МТС, в рамках якої проходять благодійні акції. З 12 листопада у жовтих водах стартувала міська акція Стань донором Врятуй життя на підтримку військових із зони. Ато кожен бажаючий за умови відсутніх медичних протипоказань може здати кров, долучившись до акції треба зауважити що жовтовоці активно проявляють свою небайдужість окрім постійних донорів вже у перший день акції стояли в черзі разом з іншими мешканцями і представники виконавчого комітету жовтоводської міської ради зокрема перший заступник міського голови анатолій милюшко до речі постійний донор і заступник міського голови надія спалило є можливість здати кров і прийняти участь і чому б не показати своїм прикладом нашим жителям города жовт активное участие именно в сдаче крови и помощи людям, которые нуждаются в сдаче крови. Так что, чем можем, поможем. Вы раньше сдавали кровь? Нет, это я первый раз сдаю, так что немножко переживаю, но все будет хорошо. Хотелось бы помочь людям, которые сейчас стоят на передовой, которые защищают Украину. вот Поэтому вот я, в принципе, донор уже не один год, поэтому я все время сдаю безвозмездно, и тем более, скажем, ну, я считаю, что это долг каждого украинца помочь нашим солдатам, которые сейчас, которых ранят, которые гибнут, чтобы спасти, скажем так, патриотов, которые стоят там на рубежах нашей страны и, скажем, борются с агрессией нашего соседа. Ну, призываю всех желтоводцев поучаствовать в этой акции. Я думаю, что они будут не единожды, вот, они будут продолжаться. Поэтому будем помогать, начиная, скажем так, с данной ситуации с войного, то, да. Потом у нас много есть детей, которые требуют переливания крови. Ну, и, то есть, если каждый житель желтых вод поможет кому-то, сдав кровь, это будет плюс. Для нашей страны і для каждого чоловіка, тому що он будет понимать, что он кому-то спас жизнь. Приклад іншим показали й представники правоохоронних органів. Зокрема, 10 осіб міського відділу міліції одразу виявили бажання допомогти нашим військовим. На жаль, троє з них через хворобу перенесли візит до пункту переливання крові і приєднаються до колег пізніше. А у семеро інспекторів разом із начальником патрульної служби долучились до благодійної акції. Особовим складом Жовтоводського міського відділу в частності групи патрульної служби Жовтоводського міського відділу, коли дізналось, про те, що проводиться акція, як всеукраїнська лінія життя, так і наша міська виконкомом проводиться, стань донором, донором ну, в рамках цієї акції. Тому особовий склад виразив своє бажання особисте підтримати цю акцію. Сьогодні у нас прийшло сім чоловік з особового складу, всі бажають і в подальшому також бажають бути донорами. Тобто це для вас буде неодноразова акція. Так, для нас це буде неодноразова акція, е, так як особовий склад всі обговорили і всі вирішили підтримувати донорство. У нас в місті підтримувати посильно цю ініціативу. являюсь донором вже більше 15 літне. Я здаю кров, тому що ну, вважаю, що треба людям допомагати. То таким образом ви ділиться ну, ну, какую-то да. вклад? Да? Да, ну в принципі, да, і вклад в тому числі. Якщо ну, сам не пішов, то хоч як, то помогать їм надо. У процесі забору крові є певні правила, яких потрібно дотримуватись, якщо ви вже вирішили стати донором. Наприклад, напередодні здачі крові не можна вживати алкогольних напоїв а після гострих респіраторних чи інших інфекційних захворювань потрібен деякий час для відновлення організму. Про умови забору крові докладно може розказати і відповісти на всі запитання завідуюча відділення трансфузіології Надія Самусєва. Надіжна Марковна, розкажіть у тому, як проходить перший день акції в рамках програми Лінія життя. Ну, объявлена с 12 числа акция, это вообще-то акция от МТС проводится, и уже люди приходили к нам по акции, самостоятельно записывались, ну так, один-два человека. Первый день ко мне позвонили домой вечером с милиции, 20 человек сразу решили сдать, но мы не можем себе такое позволить удовольствие, потому что больше 20 человек мы не можем вообще обслуживать, тем более у нас очень старое оборудование, и оно может просто не выдержать такой даже нагрузки. Записались также люди из ГРСПолкома пришли, и пришли наши постоянные доноры. Ну сегодня у нас 18 человек. Это очень хорошо, потому что доноры нам нужны, наши доноры в связи с боевыми действиями в АТО они выбыли, потому что они некоторые служат в армии, некоторые принимают участие в боевых действиях. Поэтому нам нужно пополнять количество доноров, потому что кровь постоянно нам нужна. Хорошо бы было, если бы из этих людей хоть несколько человек стали постоянными донорами. Ну, это люди, которые сдают с интервалом два месяца, 4-5 раз в год. Мы на них надеемся, заводим на них большую карту, и они считаются донорами резерва, и мы можем... Ими располагать. Спасибо нашим постоянным донорам, когда которые приходили, была повышенная активность. Мы с удовольствием бы принимали больше доноров, но наше оборудование насколько старое, этой центрифуги 44 года. Мы методом центрифугирования распределяем кровь на плазму и эритроциты. Потом мы это все плазму замораживаем, а эритроциты у нас идут уже на третий-пятый день после обследования уже можем переливать в роддоме, в операционной, в реанимации, то есть свежезаготовленные эритроциты. Без этого медицинского оборудования может работать пункт переливания крови? Если с нашей центрифугой что-то случится, мы нас можно закрывать, и мы останемся без крови, потому что ее только таким методом можно перерабатывать. Это самое основное наш, наша золотая. центрифуга. Так що, якщо знайдуться спонсори, будемо дуже благодарні. Вона, по-моєму, стоїть більше 300 тисяч гривень. Медсанчайс, ми кожен рік пишемо, що нам треба приобрести, але медсанчасть не обладає такими можливостями, щоб її приобрести. Так що, ось це вся основна наша проблема. Просимо всіх бажаючих приходити, тому що ще ніхто не придумав нічого краще крові. Кожна капля спасає життя. Це не, не якісь слова, там високі слова. Це так. До речі, об'єм крові, що беруть у новачків і постійних донорів, відрізняється. 350 грамів здають вперше. Досвідчені донори здають від 450 до 480 грамів. Періодично я хожу, здаю кров. Як зараз? Так як до здачі, так і після. Особе разниця не відчуваю. Как в первый раз пришли и почему, собственно? Первый раз требовалось сотрудница сдать кровь. Поз погнали с работы. Соответственно, пришел, сдал, было слегка страшно. Ну, ничего как оказалось, страшного нету. Все довольно, все все улыбчивые, все успокаивают, все рассказали все подробно, как что происходит и. Все выше хорошо. Ну, вы один раз помогли. Почему не остановились на этом? Вот продолжили все-таки. Ну, я как-то понял, что да. я могу помочь чем-то другому человеку. Это безвозмездно все происходит. И как-то так пошло, поехало, и теперь я донор, и периодически сдаю кровь. Сегодня каким образом узнали о а акции, пришли или вот почему именно сегодня? Ну, мне позвонили, как обычно это делают, если заканчивается кровь. Я пришел и, соответственно, как раз попал под акции, под это. Это планово идет. У меня периодически я в прошлый раз сдавал, вот прошло время определенное, там две, два месяца должно пройти и можно сдавать в следующий раз. Вот я уже сдал. Будете продолжать? Да, буду продолжать и пускай другие тоже приходят, не боятся, здесь страшного ничего нету. Всім удачи. Після всіх процедур 10-15 хвилин лікарі радять спокійно відпочити, і не варто виходити цього дня на роботу. Взагалі донорам за дні здачі крові дають декілька додаткових відгулів. Грошової винагороди чекати не слід, адже це благодійна акція, що ставить на меті безкорисну допомогу тим, хто цього потребує. Людмила Петровна, що за браслет у вас свіді в руки браслет, який нам виділив. МТС, где написано название всеукраїнської програми Лінія можно і можна сказати, ми з тобою однією крою. Ці браслетики будуть выданы донорам, которые откликнулись на нашу городскую акцію. Стань донором. Мы очень благодарны всем нашим участникам. Вот сегодня, как мы могли видеть, это работники милиции, это работники исполнительного комитета. Также в среду у нас уже есть люди, которые придут и будут сдавать кровь. Это работники возгока, медработники, работники отдела образования и даже безработные, которые согласны бесплатно прийти сдать кровь. и выручить чью-то жизнь. Спасти. Это и воинам АТО, это и на нужды больным, онкобольным, помочь кому-то наших громадян. Людмила Петровна, а в «Желтых водах» кто организатор этой акции и как она будет проходить дальше? Ну, данная акция, как можно сказать, родилась, да? Все мы слышим по телевидению, что МТС объявила всеукраинскую программу Линия жизни. На совместном собрании молодёжного совета при Сполкоме и координационного центра обороны та допомоги армии, где глава Ищенко Сергей Николаевич, наши молодые люди вышли с таким предложением поддержать данную программу и объявить нашу городскую акцию Стань донором. Мы Дали такое объявление, Нас люди поддержали. Это и молодежь, это и э, трудоспособное население, ну, даже пенсионеры. Многие приходят, интересуются, что нужно еще, может быть, кто не может сдать эту кровь, да? чем они могут помочь, или же там продуктами, или же может быть, теплыми вещами для ребят в АТО. Это тоже мы им даем такую информацию. Мы согласны с каждым сотрудничать. Мы готовы э, принимать волонтерскую нашу группу. Наши волонтеры стоят и великі кишени принимают помощь для ребят в АТО. Поэтому мы от помощи не отказываемся. И мы благодарны всем нашим гражданам города Желтые Воды за такое участие. Минуточку. Поэтому благодарим и спасибо большое. Отже, тим, хто хоче зробити свій особистий вклад, допомогти потребуючим у переливанні крові і врятувати здоров'я чи навіть життя, потрібно зателефонувати за номерами 24517 до відділу у справах сім'ї та молоді виконавчого комітету чи 050 744 сімсот Відповідальній особі Людмилі Петрівні Шкуренко і узгодити день, в який потрібно прийти, у зазначений день у відділенні трансфузіології, тобто у пункті здачі крові, зареєструватись з восьмої години до 8.30 заповнити анкету донора, здати аналізи, якщо потрібно, і спокійно чекати на свою чергу. Привітливі медичні співробітниці запросять до кабінету і вправно виконують необхідну процедуру. Очікуючи, є можливість випити гарячого солодкого чаю з печивом, як і рекомендують медики, зваживши на всі за і проти, вирішить, чи можете ви стати донором. Можливо, саме від вашого рішення залежатиме чиєсь життя.